Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, а дівчина гине. А дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Проходите, садитесь. Там реквизит, готовьтесь. Вас великий Карл насколько законтрактировал?
На годиночку.
Ти з України? Яким робом тут у Петербурзі?
Ось він. Що це писала, промовляла. Можна глянути?
Ти письменна?
Я сирота. В церкві жив. У дяка навчилася.
І ти була у дяка? Та не віка мені, сестринка. Я теж з кріпаків, кирилівських.
Не можу, Тарасу Григоровичу. Ви тепер, ви вільний художник, а я не можу. Так глянути дасте?
Будь ласка.
Не слухала Катерину ні батька, ні неньки, полюбила москалика.
Полюбила молодого. В садочок води, поки себе свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобре стала.
Нехай собі ті люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує. Як про мене. Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве, ледве дише. Вичуняла та в запічку дитину колише.
Катерина, серце моє, лишенько з тобою.
Де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає, без милого в світі. Батька, мати, чужі люди. Тяжко з ними жити.
Так.
І в тебе переплох.
Що далі?
Уяви. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні.
Що, доню моя, весілля? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? У Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила, здалась тоді б гадині. Тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила на лишеньку. Доню моя, що ти наробила? Оддячила. Іди шукай тепер у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, знайди її, знайди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою голівоньку без тебе сховає? Хто ж заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе поминати грішну душу буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Ледве-ледве поблагословила.
Бог з тобою.
Обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина та й бух йому в ноги.
Прости мене, мій батечку, що я наробила? Прости мене, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає, та добрі є люди. Молись Богу. Та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько і мати.
Пішла. Тільки мрії. В селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих речей ні батько, ні мати. Мені час.
Контракт закончился.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має?